Пісню беремо, співають, виголошують, викликають і промовляють.
Сину Божий, милосердний, Божий, чого Божому помиляємося, Отець наш, Твій святий, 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 слава Твою, святий, святий, наші совісті, наші святий, Твою, своїм Твою, Твою, що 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 спасіння, що наші Твою, Твою, сам собою. Взяв завжди свої жертви, захист свої чесним порожнім Твою, що ти знаєш, що святий, що знаєш, що святих своїх апостолів, і сказав:
Прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за мною проливається на відпущення гріхів.
Господи, Ісус Христос, Христос, що слава слава Ісусу, Три день на щастя, правоцінну і славну знову причастя.
Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все.
Ще цю словесну морську зливу і просимо, молимо, благаємо, пошли Духа Твого Святого на нас, на предложені дариці. Боже, очисти нерішної, помилуй мене. Боже, очисти нерішної, помилуй мене. Боже, очисти нерішної, помилуй мене. Господи, Ти, що Пресвятого Твого Духа триєдиного апостолів Твоїх послання, Боже милосердний від нас і від нас, що молимось Тобі. Господи, Ти, що Пресвятого Твого Духа триєдиного апостолів Твоїх послання, Боже милосердний від нас і від нас, що молимось Тобі.
Господи, Ти, що Пресвятого Твого Духа триєдиний апостол Твої послання, прижи милосердний від нас, а від нас, що молимось Тобі. І сотвори хліб цей чесним тілом Христа Твого, а те, що в чаші цій чесною кров'ю Христа Твого, перетворивши Духом Твоїм святим. Амінь, амінь, амінь.
Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу, у Господа просімо. Останок життя нашого в мирі та покаянні скінчити, у Господа просімо. Християнського кінця життя нашого безболісного, бездоганного, спокійної доброї відповіді на страшному суді Христовім просімо. Єдність віри і причастя Святого Духа, виплавши самих себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. І сподоби нас, Владико, безбоязно, неосудно, насмілитись призивати Тебе Небесного Отця і промовляти.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Як Отця і нашого, що з тобою єси, все святе Святий Святий благословення помилуй. Сам владико, зглянься з неба на тих, що молили свої народи перед тобою, бо не перед тілом і кров'ю воїн помилися, але перед Христом і Твоїм, Господи, помилуй нас і нам, помилуй, Господи, і майбутнє путів істини, і тіл наших.
Благословенна теплота святих Твоїх. Теплота від Духа Духа Святого. Амінь. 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 Приступайте до свята царя.